Добрий ранок, друзі! Сьогодні нарешті настав той момент, коли я відвідую Сахл Хашиш. Мені багато про нього розповідали, що це гарне симпатичне місце. Нарешті я це на власні очі побачив. А якщо ви не знали про що це за місце, тоді зараз разом зі мною дізнаємось. Немає жодної людини. Згадуються часи ковіду. Лос-Анджелес. Дуже спокійне море сьогодні. Не дивлячись на хмарну погоду та трішки є вітер, все одно дуже гарна сьогодні погода, дуже тепло, водичка достатньо тепла. І знаєте, тут всюди платні пляжі, як виявилося, готелі, і вони не дозволяють нормально відпочивати, навіть якщо ти на своєму рушнику там лежиш чи чомусь такому. Але ми все ж таки знайшли одне місце, де можна полежати і ніхто не чіпає.
А місце це можна знайти от по цьому довгому мосту. І ось тут під мостом можна полежати безкоштовно. Я, можливо, додам локацію цю, щоб вам було легше орієнтуватися, знайти це місце і безкоштовно повідпочивати на морі в Сахл Хашиші. До речі, сьогодні зі мною мій друг Юра, і він скаже більше, як йому ця водичка.
Дуже хорошо. Приїжджати в Єгипет дуже нравиться. Слухайте, тут такий хороший цей Сахл Хашиш район. Вам дуже сподобається. Так, так.
Реально досить гарно, чисто, як в Європі, прям, ну, інший Єгипет просто. Дивіться, я так розумію, це скат? А це, якщо ви бачите, оця штуковина, це, походу, змія. Як сказав мій друг Юра, сратися і не жити.
Старатися не жити, да.
Сратися і не жити. Побачити змію. Отже, друзі, підіб'ємо підсумок моєї поїздки в Сахл Хашиш. Доволі непогане місце, прикольне, симпатичне, дуже таке, знаєте, дійсно якийсь інший Єгипет, незвичний. Тут дуже чисто, гарно, по-європейськи гарно. Часом дійсно відчуваєш, що ти знаходишся ніби не в Єгипті, а такому, знаєте, щось таке схоже дуже на Мальту, бо такий, типу, і арабський, і європейський мотив якихось, ну, от не знаю, якось так от мені по відчуттям було. Єдине, що тут погано, що якщо ви не з готелю, то на пляж потрапити дуже проблематично. І те місце, яке я вам показував до того, підсумку, коли ми зібрали вже виходити, побачив хлопець нас, що ми знову там. Ну, не знову, а що ми там, типу, зупинилися. І підійшов, сказав, типу, ні, типу, для мене це не проблема, але от для мого боса це проблема. Будь ласка, йдіть звідси, бо, типу, я не хочу проблем. Тому, по факту, виходить, що якщо ви не з готеля, то дуже важко тут десь відпочити на морі саме. А так погуляти прикольно. Ціни дуже високі. Порівняно з Хургадою, ціни дійсно доволі високі в кафе, в різних ресторанах. Тому тут більше така, знаєте, можливо, прогулянка, можливо, для очей, щось новеньке побачити. Щоб якось по-іншому відпочити, це треба тільки в готелі. Треба знімати собі номер, і тоді все буде good. Район Дахар в Хургаді. Так порожньо і відносно тихо, ніби, я не знаю, де всі люди? Hello? А там вже море.
Слухайте, ну це рідкість. Я такого в Єгипті в Хургаді ще не бачив. Величезний дитячий майданчик. Просто величезний. Круто. Це, коротше, прикол такий, що був. Під'їжджає маршрутка, бачимо е, шостий маршрут. А він якраз проїжджає по Шератону, там, де е, ми живемо. І ми такі, типу, Шератон? Каже, да, да, Шератон. Я питаю, скільки коштує? Я кажу, долари чи фунти? Ми такі, фунти, звичайно. Він каже, сто п'ятдесят фунтів. Ми сюди доїхали на таксі за шістдесят фунтів. Я не знаю, що сказати. Здається, пальмі прийшов гаплик. Ну, друзі, як ви зрозуміли, так виглядає нетуристичний Єгипет. Теж по-своєму цікаво, колоритно. О, Кальвін Кляйн. Курка, ну надо? Вуличний базар. Просто вуличний.